Я дам вам 100 фунтів, якщо ви допоможете зберегти йому життя.
Я сам заплачу 100 фунтів, щоб тільки побачити його в петлі.
200 фунтів.
Виконуйте наказ.
300!
Ніяких помилувань. Давайте вже вішайте.
500!
А що ще? Я дуже одинока людина. Вішайте до біса. Ну от, у нього шия не зламалася. Доведеться дивитися, як він задихнеться.
Він знає, де знаходиться місто мертвих.
Брешеш.
Я ніколи не брешу.
Ти кажеш, що ця брудна тварина знає, де знайти Хамунаптру?
Так. І якщо ви переріжете цю мотузку, ми віддамо вам 10%.
50%.
20.
40.
30.
25.
А! Домовились.
Ей, зрізайте його.